Ну, я не, ож- не, не ожидав, що так швидко. А ну, це саме. Шви, де то я знаю, за тиждень зробили.
Федір – мешканець багатоквартирного будинку по вулиці Янтарній. Чоловік каже, багатоповерхівка давно потребувала ремонту.
Зробили отмостку і то, утеплили цо- цоколь. Що ще? Міжпанельні шви у, у, ето, утеплили. І холодну воду зробили.
Окрім цього, провели роботи у під'їзді.
Освітлення є. На кожному, ж- на кожному етажі на площадці теж таке саме зроблено. І на вході.
Подібні роботи проводяться і у інших багатоквартирних будинках міста. Прохання провести ті чи інші роботи надходили від містян під час особистих прийомів міського голови Бориса Філатова. Очільник міста надає доручення профільним комунальним підприємствам провести обстеження та виконати необхідні роботи.
Мешканці цього будинку звернулися на прийом до міського голови з проханням виконати ремонтні роботи по трьом пунктам основним. Це вимощення навколо будинку, цоколь та заміна електричних систем. Загалом на виконання всіх робіт пішло десь місяць, може, може півтори.
Щоб отримати допомогу, телефонуйте на гарячу лінію Дніпровської міської ради.